Спілкувався нещодавно з одним контент-кріейтором, каже: вигорання, ніфіга не встигаю. <laughs> Я сижу такий і кажу: що ти не використовуєш який-небудь генератор ідей? Вона каже: ну клієнтів багато, треба постійно і одним, і іншим, і третім, і п'ятим, і весь час щось генерувати, придумувати. А це, типу, займає дуже багато часу, тим паче, що ідей то треба багато, тому що ера рілсів, коли треба контент публікувати щодня, змушує придумувати дуже велику кількість ідей. І я їй кажу: слухай, ну давай разом з тобою придумаємо. Сів писати. І, коротше, такий раз, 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 і зробив таку штуку, яка називається генератор ідей. Дуже цікаво вийшло, тому що під 6 цільових аудиторій, от напрямків клієнтів, генерується до 500 ідей одним махом. Якщо по одній реалізовувати на день, то виходить, що більш ніж півтора року можна просто ні о чому не думати, як то кажуть, тому що є чітке розуміння, як цей генератор ідей працює. Це все робиться в Telegram за лічені хвилини. Ти прописуєш для себе цільову аудиторію, з ким ти хочеш працювати, відкриваєш цей генератор ідей і просто виписуєш назви теми і далі наповнюєш своїми змістами, що тобі важливо, що тобі хочеться. Дуже просто, дуже легко працює. Якщо хочете такий, щоб не вигорати, не заморочуватись над контентом, пишіть в особисті, розкажу що до чого.